Уяви, ти лягаєш опівночі, прокидаєшся о 4 ранку і відчуваєш себе, ніби щойно повернувся з 10-денної медитації в Гімалаях. Фантастика? А от і ні. З правильним підходом, таймінгом і кількома науковими прийомами ти зможеш відновлювати енергію без того, щоб витрачати півжиття на сон. Більшість ставиться до сну як до зарядки телефону. Більше часу – більше енергії. Але біологія не айфон. Пам'ятаєш ті ночі, коли ти спав по 9 годин, а прокидався як зомбі? Бо не все так просто. Ключ не в кількості сну, а в його якості. Що таке архітектура сну? Кожна ніч – це цикли, не просто сон. Перша, друга стадія – легкий сон, засинання. Третя, четверта – глибокий сон, відновлення тіла, гормони, регенерація. П'ятий – сни, пам'ять, творчість. Один цикл – 90 хвилин. Якщо прокидаєшся посеред глибокого сну, вітаю, ти розбитий. А от якщо в кінці циклу ти прокидаєшся свіжим, тож замість 8 хаотичних годин спробуй 3 повні цикли, 4,5 години, але з максимальною якістю. Хочеш спати менше – спи розумніше. Ось як забустити якість сну. Режим печери, темна кімната, температура 16-19 градусів, ніякого шуму, жодного синього світла за 1-2 години до сну. Телефони, екрани вбивають мелатонін. Добавки. Магній гліцинат розслаблює м'язи й мозок, Л-теанін знижує тривожність, гліцин сприяє глибокому сну. Ритуал перед сном, медитація, читання, щоденник, що завгодно, але регулярно. Мозок має знати: гей, уже час спати. Раніше я спав по 10 годин і все одно був розбитий, поки не зрозумів, моє тіло не було втомлене, мій розум був перевантажений. Скролінг, порівняння, тривога – це все вбиває глибокий сон. А коли я почав ставитись до сну не як до байдикування, а як до пального для мозку, все змінилося. Краще спиш, краще мислиш, краще мислиш, краще живеш. Хочеш перемагати вдень – виграй ніч. Тобі не потрібно більше сну, тобі потрібен якісний сон.